Президент Джон Кеннеді зіткнувся з Deep State з перших днів. Це найбільш яскравий приклад прямої війни політика і системи. Куба, тисяча дев'ятсот шістдесят перший рік. ЦРУ планує операцію в затоці свиней, вторгнення на Кубу для повалення Фіделя Кастро. Кеннеді був проти авіаударів, на чому наполягав директор ЦРУ Ален Даллес. Операція провалилася, винуватцем стало ЦРУ через погане планування. Через що Кеннеді звільнив Даллеса. Ще раніше він створив сили спеціальних операцій Сполучених Штатів і більше покладався на них та власних радників, ніж на розвідувальну машину. Карибська криза. Радянський Союз ставить ядерні ракети на Кубі. Генерали Пентагону хотіли негайного удару. Кеннеді йде на дипломатію, домовляється з Хрущовим. Війни вдалося уникнути. Але для військових це було зрадою американської сили. І це попри те, що Кеннеді нарощував озброєння Сполучених Штатів.